Яке саме місто обрати для життя або інвестицій під оренду? Сьогодні я розпочинаю мандрівку у три основних міста України, які турбують серця моїх підписників, а також загалом усіх українців. На прикладі Києва, Ужгорода, Львова ми розберемося, де ваша інвестиція буде найбільш прибуткова, а де буде найбільш спокійна. Для порівняння аналізу ми візьмемо Ж К закритого типу з усією інфраструктурою, яке знаходиться близько біля центру. Ж К «Малахіт» – це Ж К комфорт-класу, розташований в центральній частині Києва з закритою територією, яка складається із п'яти будинків, деякі з яких мають підземний паркінг, та налічує близько тисячі двохсот квартир. Комплекс будувався з дві тисячі чотирнадцятого по дві тисячі двадцять другий рік. На даху одного з будинків є лаунж-зона. З власного досвіду скажу, жити у цьому комплексі дуже комфортно, тут є абсолютно все. Якщо казати про здачу, то це буквально три-п'ять днів. Якщо казати про продаж, це до місяця часу. п'ятнадцять років – це окупність житла і сім відсотків річних – це ваш дохід. Ось ми нарешті у Львові. І сьогодні я маю зустріч з моєю, з моєю колегою Надією, яка тут просто суперексперт, до речі, сертифікований. І вона нам сьогодні з радістю розповість про цей комплекс. І взагалі мені дуже цікаво дізнатися, скільки коштує однокімнатна купити, скільки коштує орендувати, яка взагалі ліквідність. Тому всі ці питання задаємо до Надії.
Так, всім вітання. Ми знаходимося в топовому Ж К Велика Британія, який знаходиться близько центру.
Це до тридцяти хвилин пішки.
Да, пішки до тридцяти хвилин і, в принципі, є зупинки поруч, відразу біля Ж К, дуже багато магазинів різних.
Тобто інфраструктура тут дуже розвинена.
Село дуже розвинена.
А закритий комплекс?
Так. Ні.
Не закритий. А підземний паркінг у вас?
Ні. Е, Трішки далі також є. В принципі, гостьовий паркінг, достатньо місця.
А цікаво, які тут ціни? От скільки коштує оренда?
Оренда від п'ятисот доларів.
Залежить від ремонту.
Купити від дві з половиною тисячі за метр квадратний.
Дві з половиною. Супер. І скажіть, будь ласка, ще, Надія, скільки по часу, щоб здати однокімнатну цю квартиру за шістсот доларів, скільки, щоб продати за сто п'ятнадцять тисяч доларів?
Мгм. Ну, по часу це, щоб здати в оренду, це десь до тижня по часу, а продати в середньому місяць.